НАБУ оголошувало в суді, що Міндіч мав вплив на інші сектори української економіки, зокрема на сектор оборонки. Тобто очікується, що в наступних серіях буде щось в цьому напрямку. Але для президента Зеленського зараз постає дуже важливий вибір, і він має винести уроки, адже розкрадання в енергетичній системі України відбувалося під його носом. Це означає, що хтось на дуже високому рівні це все покривав. І цей хтось, на нашу думку, це Андрій Єрмак, це його головний менеджер. І президент сказав, що в нього є 5 менеджерів. Основний з них – це Андрій Борисович Єрмак. Він в нас в Україні де-факто займає функцію віце-президента. Окрім того, він має більше впливу, ніж прем'єр-міністр України. В одній особі він виконує роль і міністра оборони, і міністра закордонних справ, і він в одній особі координує роботу правоохоронних органів. Генеральний прокурор Кравченко безпосередньо йому звітує. Ось. І є також очікування, що Андрій Єрмак якимось чином також зафіксований в розслідуванні НАБУ, є певні натяки від НАБУ на це і САП. Тому у Зеленського буде дилема. Я думаю, що вона вже є. Чи далі лишати систему управління державою, в основі якої є 5 менеджерів на чолі з Єрмаком, чи повернутися до народу України, бути з народом України, а не своїм колом ближнім, ось, і звільнити весь цей баласт і тих, хто винен в таких величезних розкраданнях на рівні політичному, хто дозволив призначення на топ-міністерські посади і Галущенка, і цю Світлану Гринчук, ось, хто дозволив правоохоронцям, Генеральній прокуратурі, Службі безпеки України, ДБР закривати очі на це розкрадання. Ось, і ці організації згадані на плівках вже не один раз. Ми поки що не знаємо, хто в органах правоохоронних покривав цю злочинну групу, але ми знаємо, що Служба безпеки України чомусь під своїм носом не побачила бек-офіс на квартирі Андрія Деркача, державного зрадника, і ця квартира розташована за 300 метрів від штаб-квартири СБУ на вулиці Володимирській в Києві. Ось тому чекаємо на реакцію Зеленського у вигляді звільнення Єрмака і перезапуску системи управління.